90 гектарів землі на Харківщині розмінували міжнародні благодійники. Це територія як 225 футбольних полів. Громадам передали сертифікати від ООН на очищені ділянки та підписали меморандум з обласною військовою адміністрацією про подальшу співпрацю. Ну а ми вирушили до самих селян і фермерів у одне з найзамінованіших сіл Харківщини – Кам'янку, щоб побачити, як тепер виглядають їхні городи та поля.
Родина Лінських повернулася до рідного села, щойно його звільнили. Хату окупанти побили, але квіти в садку вижили, розказує пані Катерина.
Оці рози, які лежали, не підняті, тому що ми не встигли їх підняти, які в'ющіся рози, теж була одна квіточка. Я плакала, чуєте, ніде нікого не було, природа матінка доглядала.
Та до саду чи городу і ступити не можна було. Все було закидане мінами, пелюстками було всіяне навіть потрощене подвір'я.
Це ж не люди, це ж дияволи, російські дияволи з пекла дияволи вирвалися. Прости мене, Господи. Ну, я не можу інших слів на них.
Двір родині розчистили сапери ДСНС майже одразу, а от город і садок вже в рамках міжнародного проєкту із гуманітарного розмінування. Старі дерева врятувати не вдалося, але Павло з дружиною вже насадили свіжі саджанці і полуницю.
Оце так і живемо. Товчимося кожен день, хоч не скучно.
Кам'янка – одне із найзамінованіших сіл Харківщини, але одразу після звільнення сюди почали повертатися мешканці. І за 3 роки спільними зусиллями держави і благодійників вдалося розмінувати лінії електромереж, аби знову підключити світло, а також двори і частину городів і полів.
Ми по бур'янах не ходимо. Ми ходимо там, де люди ходять і де ми бачимо, куди ногу ставити. А так опасно.
Ситуація у Кам'янці й досі така, що, наприклад, город може бути розмінованим, а узбіччя поряд й досі ні. І по всьому селу розвішані ось такі таблички «Небезпечно міни». Сходити з дороги, з проїжджої частини небезпечно. Окупанти закидали своїм залізячам понад мільйон гектарів землі на Харківщині.
У нас сама замінована область в країні, так, і багато фахівців вважають Україну самою замінованою наразі країною в світі, то будь-яка допомога при таких цифрах, при такій замінованості, вона безумовно є корисною, доцільною, але завжди хотілося б більше і швидше. Тому продовжуємо працювати спільно.
У рамках спільного проєкту Всесвітньої продовольчої програми ООН та сільськогосподарської організації ООН громадам Харківщини передали 12 сертифікатів на очищені землі.
It's an integrated
Це не тільки розмінування, половина бюджету – це підтримка домоволодінь та фермерств, це насіння, добрива й інша допомога, щоб відновити життя на цих землях.
house
Так у Харківській та Миколаївській області вже допомогли чотирьом сотням фермерських господарств.
Мені було взагалі не страшно сідати в трактор і заїхати і обробити це поле. На це поле теж, тому що я бачив, як вони працювали. Вони працювали віддано, кожний сантиметр проходили з міношукачами, щупами і витягували до малейшого осколочка.
І програма триває далі, аби убезпечити якомога більше українських угідь. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.